Що, що таке такт? Який бой грати? Скільки раз його грати? От, коли ти знаєш, що таке такт, ти все поймеш. От оце все. Це такт. Раз. Два. Значить, тобі треба навчитися грати четвертні, восьмі і шістнадцяті, щоб навчити їх імпровізувати бій, а не завчаєш один бій і граєш кожну пісню один бій. Фу. Значить, поясняю, що таке такт. На прикладі пісні «Обійми мене» Океана Ельзи. В новачків, таких як ти, постійно вопроси. Який бой грати, скільки раз його грати? Так от, коли ти знаєш, що таке такт, ти все поймеш. Значить, об'ясняю. Значить, зараз я тобі заспіваю і простукаю кожен акорд. Дивися, но. Тут іде за такт. Спочатку граєш, потім співаєш. Тут. Раз, два. Коли настане день. Два, три, чотири. Раз, два. Закінчиться війна. Два, три, чотири. Обійми мене, обійми мене, обійми. Три, чотири. Так, лагідно. Три, чотири. І не пускай. І так далі. Значить, в цій пісні кожен акорд грається чотири сильних удари. От малюю їх чотири сильні удари. Два, три, чотири. І замальовую. Замальовані. Це значить, що ти їх граєш. І вони всі граються вниз. Отако. Якщо зіграти це на гітарі, то буде отак. Якщо грати по чотири удари кожен акорд. Коли настане день, закінчиться війна. І приспів, наприклад. Обійми мене. О, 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 обійми, обійми. Що? Обійми мене, обійми мене, обійми. Так лагідно і не пускай. Як, як бачиш, я кожен акорд грав по чотири рази. Вот, типа по такій схемі. Але це ще не все, тому що між цими ударами мають бути ще удари, зараз я їх намалюю. Вот я малюю між цими ударами по три. Ще по три ударчика. Вони маленькими кружочками, бо вони слабкі. Великі кружочки — це сильна доля. Сильна доля. Малюю стрілочки.
Коли ти граєш на гітарі, то твої удари всі постійно чередуються вниз, вверх, вниз, вверх. І так постійно. От оце все. Це такт. Поняв? Шарики – це ударчики. Тобто всього в такті шістнадцять ударів. Так дорівнює шістнадцять ударів. Але якщо ми зіграємо по цій схемі, замальовані кружочки ми граємо, а не замальовані ми пропускаємо над струнами. Зараз покажу тобі. Якщо ми зіграємо тільки чотири цих удари, то це ми зіграємо четвертні. Це не тривалості нот, як може хтось подумати. Це іменно кількість ударів на такт. Цю всю інфу про такт я поясняю по методиці невідомого генія музиканта Снісара Марка, який її придумав для своїх учнів, щоб навчити їх імпровізувати бій, а не вчити окремі бої. Забігаючи наперед, я розкажу, що оці ударчики ти можеш заповняти, як сам захочеш, і самому придумувати бій. Таким чином ти імпровізуєш бій для кожної пісні сам, як собі захочеш, а не завчаєш один бій і граєш кожну пісню один бій. Фу. Намалював схему четвертних ударів. Давай зараз я тобі зіграю на гітарі. Значить, ще раз, це сильний удар вниз. Ці ударчики не замальовані, їх треба пропустити. Але зараз покажу як. Значить, от наша схема, от наш такт, наші шістнадцять ударчиків. Ми граємо тільки ті, які замальовані. Які пусті, ми пропускаємо. Пролітаємо над струнами. Отако. І так зіграємо. Раз, два, три, чотири. От я зіграв так четвертними. Тобто всього чотири удари я зіграв. На акорді. Раз, два, три, чотири. Тепер під метроном сто двадцять. Як бачиш, він грає чотири ударчики мені. Один сильний і три несильні. Це він грає мені одну долю. Доля — це оце. Чотири ударчики. Тобто такт складається з чотирьох долей. Граю під метроном на приглушених струнах. Раз, два, три, чотири. Коли ти зіграв таких чотири удари, ти зіграв такт. Значить, тобі треба навчитись грати четвертні, восьмі і шістнадцяті. Почнемо з шістнадцяти. Просто треба зіграти шістнадцять ударів, виділяючи сильні, а слабкі грати тихіше. Значить, сідаєш з гітари.
Давай, давай, я дивлюсь.
Значить, приглушаєш струни, просто кладеш ліву руку на струну. Не треба зажимати.
Буде такий звук. Має бути приглушені струни, щоб не мішати сусідям жити. По нашій схемі граємо шістнадцять. Зараз просто треба зіграти. Давай, наприклад, одну дольку зіграємо. Тільки одну долю граємо. Робиш сильний удар вниз, а слабкі граєш від першої до четвертої струни приблизно. Можна не цілитись. Вони мають звучати тихіше. Щоб зробити сильний удар, робиш трішки замах і в момент удару трошки зжимаєш медіатор. Для того, щоб зробити слабкий удар, то медіатор розслабляєш. Краще всього мати медіатор з такими пупиришками, щоб він в тебе не вилітав з руки. І товщину медіатора краще нуль шість взяти. Отже, треба зіграти отакі ударчики треба зіграти. А ну сідай з гітарою і давай, пробуй. Якщо не виходить грати сильно і тихо, то тобі треба пограти вправу на динаміку. Тоже на приглушених струнах. Просто граєш сильно, голосно, як тільки можеш. І плавно затихаєш, розслабляєш пальці, розслабляєш медіатор. Потім знову плавно зжимаєш медіатор. І так по кругу. Грати обов'язково треба кістю, а не всьою рукою. Цією вправою на динаміку ти навчишся робити сильні удари і слабкі удари. Але слабкі далі будемо грати по нижнім струнам, а сильний удар по всім. Тепер ми включаємо метроном. Він тобі грає кожен ударчик. Ось о перший удар кожної долі. Ти маєш попадати в кожен удар.
Сидиш і просто граєш шістнадцять удари на приглушених. Під метроном. Твої удари не повинні бути отакі. Удари повинні бути різкі, як пуля дерзкі. Рука повинна рухатись як часики. В останній момент під удар метронома. Отак, а не плавно. Буде різниця в звукові, буде галімо. Якщо ти отак будеш. Треба різко. Будь різким, будь дерзким. Поняв? Отако. Якщо тебе виходить, окей. Йдемо далі. Тепер то саме шістнадцять, але треба зіграти чітко один такт. Тобто чотири долі тобі треба зіграти і потім одну долю зупинитись. Що таке одна доля? Це оце. Поняв? Чотири ударчика. Перший з яких сильний, це доля. Вона буде замість паузи. Тобто звучить, виглядає це так. Два, три, чотири долі я зіграв. Тепер одна доля пауза. Раз, два, три, чотири. Поняв? Тобто граєш так шістнадцятими і потім робиш паузу. Це для того, що ти поняв, чи ти так зіграв, чи ти не так зіграв. Треба навчитись чітко грати такт, щоб ти понімав, що ти зіграв такт, і не більше, і не менше. І ще, коли будеш грати, старайся не рахувати в голові, типа один або вголос, два, три, чотири. Старайся не рахувати. Того, що коли ти будеш співати пісню і грати пісню, в тебе не буде времени, щоб рахувати, скільки ти там зіграв акорд, чи так, чи не так. Тобі треба навчитись відчувати, скільки раз ти зіграв.
От я зіграв так. Я нічого не рахував в себе в голові. Я відчуваю. І ти відчуй. Відчуй кунг-фу! Дальше, значить, з шістнадцятими ми розібрались, навчились грати. Тепер вчимось грати четвертні. Четвертні — це ті самі шістнадцяті, просто ми пропускаємо оці ударчики. Як воно виглядає. Значить, з метрономом ми граємо тільки оцей перший удар. А всі інші ми махаємо над струнами. Це якщо швидко грати, щоб ти побачив. Зараз ти граєш в метроном. Кожен ударчик він тобі грає, і ти кожен ударчик з ним граєш. Так само раз, зіграв. Так само граєш так. Три. Чотири. Дограєш обов'язково. Одну долю пропускаєш. Потім знову. Два. Три. Чотири. Дограєш. Одну долю пропускаєш. Знову. Раз. Два. І так вчишся грати такт. Тепер з'єднуємо четвертні і шістнадцять. Треба зіграти такт четвертними, такт шістнадцятими. І так по колу. Включаємо метроном. Граємо такт четвертними. Раз, два, три, чотири. Шістнадцятими. Раз, два, три, чотири. Знов четвертні. Раз, два. Тепер ти чітко граєш такт на кожному з ударів. Чотири. Шістнадцять. Раз, два, три, чотири. Четвертні. Раз, два, три, чотири. І так сидиш минут п'ять-десять. Граєш цю вправу. Четвертні, шістнадцять по такту. Дальше нам лишилось зіграти тільки восьмі. Значить, як граються восьмі? Граються, якщо порахувати, то тут буде вісім ударчиків, того восьмі. Ну, логічно, тут шістнадцять, тут чотири. Четвертні, восьмі, шістнадцять. Значить, як і грати? Між ними ударчики — це ударчики вверх. Тобто, ти все граєш вниз просто.
Але один сильний, один тихенький удар. Раз, і два, і три, і чотири, і. Оцей ударчик, до речі, називається І. Я не буду його писати, мені лень. На метрономі ти можеш його собі включити отако. Буде один звук, другий звук і третій звук. Якраз на цей ударчик І. Включаємо. Чуєш? Слухай, слухай. Розвивай свій слух. Гітаріст, давай. Поїхали. Раз, два, три, чотири. Одну долю паузу. Раз. Ой. Буває. Три, чотири. Пауза. Одна доля. Поїхали ще. Раз. Два. Три. Чотири. І так тренуєш восьмий. По такту граєш, одна долька паузи. Тепер, салага, треба все з'єднати. Четвертні, восьмі, шістнадцять. І так по кругу, по такту треба грати. Можеш включити собі цей малюнок звуків метронома. Погнали четвертні так. Раз, два, три, чотири. Раз, восьмий, два, три, чотири, шістнадцять. Раз, два, три, чотири. Раз, четвертні. Два. Рука постійно рухається. Навіть ударчики, які ти не граєш. Чотири. Раз. Два. Це вже восьмі. Три. Чотири. Шістнадцять. Раз. Два. Три. Чотири. Значить, я надеюсь, ти все поняв. Якщо якісь вопроси, то задавай їх в коментарі. Поняв? Так, що я ще хотів сказати? Короче, сидиш над цією вправою і рубаєш її минут десять-п'ятнадцять кожен день під метроном сто двадцять. Якщо для тебе це медленно, то можеш по п'ять додати собі. сто двадцять п'ять, потім сто тридцять, сто тридцять п'ять. Наприклад, давай включу сто п'ятдесят і зіграємо.
Отако, поняв? І ще одне, саме головне, метроном. Переворачуй, не дивись на нього, поняв? Не дивись на метроном, слухай. Вникай. Можеш рухатись, не знаю, своїм тілом, ногою стукай. Врубайся в ритм. Вчись розвивати свій ритм. Коли слухаєш музику, теж. Стукай ногою в маршрутці, щоб аж водій підскакував. Слухай. Отако, попадаєш. Раз. Два, шістнадцять пошли, поняв? Раз. Не поняв я, чи я дограв шістнадцять. Ну ладно. Ти маєш дограти, мені можна. Чотири. Раз, два, три, чотири. Раз. Там, короче, четверні, да. Отако сидиш і рубаєш ту вправу. Десь п'ятнадцять минут. Поняв? Я надіюсь, ти поняв, що таке такт, мужик. Якщо не поняв, то пиши. Якщо не поняв, то записуйся на мої уроки п'ятсот гривень в час. Я тобі об'ясню все те саме знову, поняв? Все, короче, давай занимайся.